Шановне товариство, всіх вітаю, з вами Andriy AutoFura. На годиннику сьома ранку, позаду вже триста сімдесят кілометрів. Ну і підйом сьогодні був пів четвертої. А це означає, що їду я в далеку дорогу, а саме в район міста Штутгарт. І сьогодні буду оглядати офіційного дилера Mercedes G L C Coupe A M G four matic. Така довга назва. З двигуном, який має індекс триста D, це два літра дизель бі-турбо на двісті сорок п'ять кінських сил. Автомобіль з маленьким пробігом, всього сорок п'ять тисяч, і на дуже багатій комплектації є пневмопідвіска, проекція, пам'ять сидінь, включаючи масаж, вентиляцію, підігріви. Як ви розумієте, доволі потужно. Також рекомендую підписуватися на мій інстаграм, там я публікую багато цікавих сторіс щодо автомобілів, які я оглядаю. Ну і також не всі автомобілі попадають на YouTube канал. Якщо хочете бути в курсі подій, підписуйтеся, і там на вас чекають цікаві історії. Передмістя Штутгарта. І вже у нас в сім сорок ось такі затори. Да. Тут скільки раз я проїжджав, завжди така історія. Нічого не міняється. Ось і офіційний дилер. Саме він мені потрібен. І чудово, здається, ось Мерс, який я приїхав дивитися. Я думаю, що це вона. Прекрасно, вже і номери повісили. Ми їх називаємо гаражні, для того, щоб можна було зробити тест-драйв. Чудово. У мене, знаєте, кожен раз, коли я приїжджаю дивитися автомобіль, є перше враження, і я вам скажу, воно в мене нехибне. Ну, це вже, напевно, якось з професійної точки зору, да? Дуже доглянутий автомобіль на реально багатій комплектації. Єдине, що зараз попросив продавця помити автомобіль, тому що він брудний. Бачите, пиль. Треба дочекатися, коли вони, ну, помиють його добре, і тоді вже можна буде приступити до огляду. Але, друзі, що хочу сказати, тут така жирна комплектація і тут такий гарний стан.
Що це то, що доктор прописав. До речі, музика та не Бурместер, але я вам скажу так, навіть в цьому виконанні вона грає добре. Так, вентиляція, підігрів, електрорегулювання, пам'ять, є також масаж, є камери триста шістдесят, потім у нас є сліпі зони, мультибім фари, це, це максимальні, друзі, бачите, ел і ді High Performance, максималочка для цього кузова, Дестронік. Тут всі, тут всі асистенти, які в загальному можуть бути в цьому автомобілі. Поки чекаю джі ел сі з мийки, покажу вам один кльовий мерс. Ви скажете, Андрій, це ж просто звичайний спринтерок. Це так, з одної сторони. Я бачу, має бути відкритий. Це ж у нас такий, типу, кемпінг. Вау, клас. Отримувати задоволення на природку. Дивіться, тут ззаді можна зробити спальне місце. Така собі квартирка, да, на колесах. І, можливо, він навіть на повному приводі. Кльовенький, да? Мені вже привезли тим часом джі ел сі. Чистий і помитий. Ну, давайте так. Першим ділом це сколи. У нас є ось тут скол. У нас є ледве помітний скольчик ось тут. Це щодо капоту, да? Це небагато, на мій погляд. Ну, по передній частині більше, ніж добре. Хороший стан, на мій погляд. Тут маленькі скольчики, але так як плівки нема, тому вони обов'язково мають бути. Фари абсолютно не посічені. Решітка також непогана. Дивіться, в якому стані радіатори. Це теж показник. Почнемо по традиції з силочки. сорок сім дев'ятсот дев'яносто євро бруто, джі ел сі триста ді, фор матік, Coupe, ей ем джі, R-Matic. Да. Тут важлива опція – це пневмопідвіска. двадцятий рік, перший місяць, сорок п'ять дев'ятсот пробіг, один власник, двісті сорок п'ять кінських сил. Ще раз нагадую, що це, друзі, два літра бітурбо. Дуже хороша, на мій погляд, комбінація двигуна і по потужності в тому числі. Тобто він потужний, плюс два літра дизель дуже економний. Що хочу сказати, в першу чергу в дуже хорошому стані бокова частина. Далі це у нас натуральна шкіра.
Також у нас шкірою обшита передня панель і карти дверей. Пам'ять сидінь з електрикою, підігрів, вентиляція як для водія, так і для пасажира. Ну і важливий момент, що вона ще й має, друзі, масаж сидінь. Проекційний дисплей, дуже багата комплектація. Дивіться, є камери триста шістдесят, є а, сліпі зони в зеркалах. Ну, тут прям ще максималочка. Так, що ми ще можемо? Давайте заходимо в меню. У нас вже тут дуже хороша ем бі ікс мультимедійна система. Ну, тобто вона зустрічається в багатьох автомобілях. Тобто, ну, понятно, що воно все уніфіковано. Зараз переведемо мову на українську. Вона тут обов'язково є. В тому числі щиток приборів теж цифровий. Ну, дуже приємний автомобіль. Так як це А М Г пакет, бачите, все в чорному. Потім ось тут дуже добре видно, наскільки красиво виглядають контурні підсвітки. Таке неполіроване теж красиве дерево, яке тут не буде залапуватися. Ну і можемо користуватися як тачскрін, да, використовувати цей екран. Плюс ось тут у нас така, типу, як мишка з такою площиною, по якій ми можемо водити пальцем, нажимати, воно буде якби на це все діло реагувати. Давайте зайдемо в комфорт. Ось у нас функція масажа, хвильовий, пульсуючий масаж. Бачите, тут є пару варіантів. Так, давайте глянемо, як працює пневмопідвіска. Натискаємо ось цю кнопку і виходимо. І тепер дивимося, як вона буде підніматися. Робить вона з такими типовими звуками накачування пневмобалонів. До речі, гума в хорошому стані. Тут у нас стоїть дев'ятнадцятка. Гальма взагалі практично без вироботки. Можливо, десь недавно їх міняли. До речі, красивий малюнок колісних дисків. Мені подобається.
Тепер ми її опускаємо. І тут, бачите, надпис, що він опускається. Пішло спускання. Тут воно ступенево. Спочатку передня частина, потім задня. Хороший стан. До речі, місця тут теж достатньо в цьому автомобілі. Наприклад, я сижу за собою. Тут доволі, як на мене, просторий салон. Заднім пасажирам тут буде комфортно. Так, у нас тут така, бачите, дуйка. Тобто ми або її відкриваємо, або закриваємо. І вона буде давати ту подачу повітря з тою температурою, яка йде на переднього водія. Такі контурні підсвіточки. Красиво виглядає. Дерево. Дуже гарно. Ну і стан, як на мене, він просто безподобний. Звичайно, що можна знайти якісь нюансики, але ми ж приїхали не новий купляти автомобіль, в якого вже сорок шість тисяч пробіг. Але незважаючи на це, я рахую, що це дуже хороший стан. Все повністю електричне. Є активний асистент рульового керування, утримання в полосі, а ось і проекція. Вона була відключена, зараз вже вона працює. Теж не розумію, чому її відключати, це дуже корисні опції. Камера паркування, система розпізнавання знаків, асистент контролю смуги руху, активний асистент екстреного гальмування, Attention асистент, огляд світлофора, перелаштування. Фу, тут дуже багато. Бачите, навіть є регулювання швидкості з урахуванням маршруту. Тобто, якщо у вас йде обмеження швидкості, то вона на активному круїзі, вона теж відгальмується, щоб не порушувати швидкісний режим. Тут ми можемо налаштувати двигун, ходову частину, механізм управління і E S P. Що мене дуже сильно здивувало, приємно здивувало в G L C, я тільки що побачив, що от в цьому автомобілі є парфюм, да, який Розпилюється через оці отвори. Це просто бомба. Ні в одному конкуренті з конкурентів немає такої опції. Дуже потужно. Ну, масаж теж класна опція. Ну, в загальному дуже приємний салон, приємний автомобіль для знаходження. Ну, само собою, пневмопідвіска. Ну, тут все, я вважаю, по красоті. Щиток приборів цифровий, до речі, ми можемо змінювати його вигляд. Наприклад, можемо вибрати спортивний, класичний, прогресивний. От таких три варіанти. Класно. Дуже зручно користуватися. Мені все подобається. Тут навіть, друзі, подвійний склопакет. Ну, уявляєте, як тут е, тихо в салоні. Шкіра, дуже приємно. Зараз е, вже мені виписали документи на те, щоб я міг зробити тест-драйв. Цікаво, що буде з автомобільною сферою, раз такі події відбуваються з Америкою. Мені вже почали клієнти писати, що Андрій, взагалі ціни піднялися чи спустилися. Одні кажуть, будуть підніматися, другі мають спускатися. Неясно, друзі. Ці процеси, вони швидко не будуть мінятися, як, можливо, хтось собі думає, тому розслабтесь. Більше того, на мою думку, все-таки це якась є певна гра зі сторони деяких політиків, тому скоро все закінчиться. Моторчик чистенький. В загальному дуже хороший автомобіль. Новий сервіс в автомобілі. дев'ятнадцяте дванадцяте двадцять четверте на пробізі сорок п'ять вісімсот шістдесят дев'ять. А тут зараз сорок шість тисяч пробіг. У нас новий сервіс. У нас все без підфарбувань. Сколів, я б сказав, практично нема. Ну, тут, бачите, легка царапинка, єлі-єлі, але вона сполірується і видно не буде. А лобове скло оригінал. Стан безподобний. Хороші колеса, гальма в ідеалі. Ну і комплектація. Таку знайти, я рахую, дуже складно. Так, ну а тим часом зараз зроблю тест-драйв. Приємно знаходитися в цьому салоні. До речі, таке, да, маленьке містечко в чисто німецькому стилі. Так, мені тут продавець пояснив, як мені краще їхати, то будемо дотримуватися Що класного в цих машинах? Це хороша тяга. Одразу попередження про обмеження швидкості. О, тут дуже добре можна буде поїздити сто відсотків. Пряма траса. Клас. Шикарно набирає. Ну і також можемо скористатися активним круїз-контролем. Сет. Все. І також, бачите, включилося підрулювання. Вона і буде підрулювати. І буде робити це дуже добре. Так що проекційний дисплей. Кайф. Бачите, в дорогу їхати буде одне задоволення. Так, треба кермо взяти. Ну, на перехресті вона, напевно, не зорієнтується, тому візьмемо все в свої руки. Тихо, комфортно, м'яко, чітко, одним словом. З головою вистачає два літра дизель бітурбо з головою. Більше не треба. Для активної, для нормальної, в той же час активної їзди вистачати буде сто відсотків. Клас. Дуже гостре керування. Зараз включу спорт, подивимося, що зміниться. Ну, да, вона стала прям такою, знаєте, дуже чутливою. Угу. Мені подобається. Зацініть, які краєвиди красиві. Приємно, да? Собі по таких дорогах їздити, кататися. Особисто мій вибір очевидний. Mercedes G L C – це лідер. Да. Треба також е, зважити на те, що це дорожчий автомобіль. Все-таки B M W буде дешевше. Але в тебе є відчуття того, що ти переплачуєш за хорошу якість.
Теж камера прикольно малює траєкторію. Друзі, такі справи. Буду віддавати G L C. Все перевірив, все оглянув. І ми прийняли рішення з клієнтом її купляти, везти в Україну.